Весняне рагу за п'ять хвилин. Беремо два стегенця та нарізаємо кубиками. Нарізали та відправляємо на розігріту сковорідку. Обсмажене м'яско додаємо картопельку, додаємо морковку та цибульку. А поки воно тушкується, нарізаємо овочі, трохи перцю. А тепер саме секретне. Нарізаємо баклажан на кубики, складаємо його в миску та додаємо в нього сілі. Перемішуємо його і залишаємо для того, щоб з нього вийшла вся гіркота. А далі кабачок. Так само його ріжемо кубиками. Картопля вже готова. Додаємо кабачок та перець. Поки наші перці з кабачками дотушуються, підготуємо капусту. Ми її нарізаємо, а далі заливаємо окропом. Хто знає для чого. Промиваємо наші баклажанчики та додаємо до нашого рагу. Намагаємось перемішати так, щоб нічого не випало. І нарешті нарізаємо помідори. Нашу пропарену капусту разом з помідорками додаємо до рагу.
Надюш, ты забыла добавить сілі.
Не забула, а сіль ми додаємо в кінці. Якраз саме зараз посипаємо сілі. Та знову ретельно все перемішуємо. п'ятнадцять хвилин і все готово. Додаємо трошки зелені та подаємо на стіл. Сподобалось, ставте лайк та напишіть, як вам таке весняне рагу.